Всім привіт! Намасте! Сідайте в комфортну для себе позицію, так, щоб у вас була рівна спина. Витягуйтесь за маківкою вгору, проверніть плечі назад і вниз. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Налаштуйтесь на практику. Вдих і видих. І потягніться за руками вгору, вдих і видих вниз. Опустіть руки на коліна, підборіддя до грудей і прокрутіть декілька кругів в одну сторону. Акуратно проходьте через кожну точку. Вперед вдих, назад видих і назад сильно не закидайте голову. І змініть, порухайте в іншу сторону. Вдих вперед і видих назад. І ще. Добре. Зупиніться по центру, прокрутіть декілька разів ваші плечі назад і вниз. Розкрийте грудний відділ, зберіть лопатки. І візьміть руки в пальцевий замок, витягніться замком вгору. Злегка понахиляйтесь вправо-вліво. Декілька разів витягніть себе за руками в одну сторону, в іншу. І тепер витягніться вгору вдих. І з видихом потягніться руками вперед, лопатками назад, скругліть спину. І ще вдих, ми витягуємось. І видих, скругляємось. І вдих, витягнулись. І видих вниз. І ще один вдих. І видих. І витягніться вгору, опустіть ліву долоню або лікоть і потягніться за правою в сторону. Ми зараз будемо це робити в динаміці і потім навпаки на ліву долоню або на лікоть і витягніться за лівою рукою в бік. Знаходимось в одній площині, не закриваємось, не завалюємось сюди, по центру. Угу. І зараз витягуємось то в одну сторону, то в іншу. Можете уявити себе рослинкою, яку розкачує вітер. І просто спокійно рухайтеся з одного боку в інший, але відчуйте розтяжіння в ваших боках то в одному боці, то в іншому. І ще.
І видих. Добре. А зараз покладіть руки на коліна і штовхніть вперед ваш грудний відділ. А з видихом перекотіться назад, начебто на куприк, і скругліться максимально. Руками ми себе підтримуємо, щоб не впасти. На вдих штовхаємось долонями від колін, розкриваємось і на видих скругляємось. І ще на вдих штовхнулись, на видих скруглились. І ще один вдих. І видих. Добре. І повернулись в центр. Зараз зробимо в динаміці наші скрутки. На вдих ми так само витягуємось. І з видихом права рука на ліве коліно, ліва позаду підтримує себе на кінчиках пальців, спина рівно. І видихаємо, дивимось за ліве плече назад. Витягуємось вгору за руками вдих і скручуємось навпаки. По діагоналі ліва рука на праву, права позаду і погляд за праве плече. І ще потягнулись вгору вдих, скрутились, видих. Потягнулись. Вдих в центр, видих вправо. І ще по одному разу вдих, витягуємось, видих, скрутка вліво. Вдих, витягуємось, видих, скрутка вправо. Добре. Ставимо руки позаду. Пальці дивляться вперед, руки злегка за тазом, відриваємо таз, переходимо на коліна, штовхаємо таз вперед, лопатки збираємо, голову відкидаємо назад, витягуємо передню поверхню тіла. І на видих опускаємось вниз. Змінюємо перехрест ніг. І ще раз витягуємось, опускаємось на коліна та штовхнули вперед. Витягнули всю передню поверхню тіла і з видихом опустились вниз. І зараз ми сядемо в позицію русалки. Попереду у нас права нога, позаду ліва. Стопа з коліном торкаються одне одного, стараємось сидіти на обох сідничних буграх. Якщо відривається коліно, нічого страшного в цьому немає. І права рука у нас на лінії тазу, трошки далі від корпусу, а за лівою ми будемо малювати півколо і підіймати себе знову, таз штовхати вперед, розкриватись максимально на вдих і на видих опускати таз і руку повертати на місце. І ще на вдих. Розкрились, витягнулись, на видих, опустились. І ще розкрились. Вдих, опустились, видих. І ще один вдих.
І видих, опустились. А зараз ми будемо цією лівою рукою наче піднирювати під нашу праву руку, скруглятись будуть лопатки і грудний відділ ми будемо то розкривати сюди, то закривати, щоб він дивився в нас в килимок. На вдих ми розкриваємось, а на видих закриваємось, тягнемось туди далеко до задньої стінки. І ще розкрились, вдих, погляд за рукою прямує. І з видихом скрутили себе. Опорна рука злегка призігнута в лікті. Вдих, розкриваємось, видих, потягнулись. І ще один вдих. І потягнулись. Видих. Добре. І змінюємо позицію ніг. Зараз буде попереду в нас ліва нога, позаду права. Угу. Сідаємо зручно. Рука ліва в районі тазу, далі від корпусу. І за правою, малюючи на півкола, на вдих ми підіймаємось, витягуємось, розкриваємось і з видихом опускаємось вниз. І ще на вдих ми піднялись, витягнулись максимально і з видихом опустились вниз. І ще вдих. Виростаємо, видих, опускаємось. І ще один вдих. І опускаємось. Видих. Добре, а тепер у нас права рука буде нас закручувати. Погляд за правою рукою, на вдих ми розкрились. І на видих ми пірнаємо під ліву руку, тягнемось до задньої стінки і грудний відділ провертаємо вниз в килимок. Рука опорна, злегка призігнута в лікті. На вдих розкриваємось, на видих закручуємось. І ще на вдих розкриваємось, видих, закручуємось. І ще два. Видих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре. І зараз провертаємось в опору на 4. Угу. Добре, зараз підкручуємо наші пальці ніг і штовхаємо себе назад в собаку мордою вниз, призігнуті коліна спочатку і переминаємось з однієї ноги на іншу, тягнемо по черзі одну п'ятку в підлогу, іншу, одну ногу вирівнюємо, другу згинаємо.
Угу. Добре. І зігнули дві ноги в колінах, потягнули живіт, ми вкладаємо прямо собі на стегна, долоні, всі пальці широко розкриті, долоні притиснуті, добре, долонями штовхаємось від підлоги, таз провертаємо дном вгору, маківка вниз, шия розслаблена. Вдих, видих, витягуємо нашу спину. Угу. І ще один глибокий вдих. І видих. І зараз ми будемо з цієї позиції, по черзі змінюючи ноги, переходити в планку і підтягувати до себе до грудей то праву ногу, і знову виходити в собаку мордою вниз, то ліву ногу видих підтягнули, вагу перенесли на руки і перейшли в собаку мордою вниз. І починаємо. Видих вперед, вдих собака, видих ліва, назад. І ще видих вперед, вдих назад. І змінюємо ноги. Видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, відчуваємо свій прес, лопатки добре виводимо, штовхаємо вгору. Вагу переносимо на руки, коліно ближче до грудей, добре підтягуємо, продовжуємо крокувати. Давайте ще по одному разу на кожну сторону. І видих. Добре, опускаємось на коліна, можна коліно трошки розкрити ширше, стопи разом і за руками витягуємось вперед. Пальцями крокуємо, лоб тягнемо в підлогу або опускаємо повністю. Видихаємо, витягуємось, вдих, видих. І ще один вдих і видих. І виростаємо знову на позицію на 4. І закручуємо зараз правою рукою. Ми пірнаємо під ліву, опускаємо плече, опускаємо вухо на підлогу. Угу. І ліву витягуємо вгору. Залишаємось тут, або ж згинаємо її, кладемо за спину, або ж захватуємо себе також за стегно зсередини, за праве стегно. І грудний відділ таким чином ще більше провертаємо вгору, погляд вгору, шия, голова розслаблені лежать на підлозі та стараємось відлаштувати по центру. І вдихи, видихи. Відчуваємо розкриття, зберігаємо глибоке дихання.
Угу. І плавно розкрутились, вернулись в центр. І зараз так само на інший бік ми пірнаємо тепер лівою рукою під праву, опускаємо ліве вухо, голову на підлогу. За правою рукою витягуємось вгору, залишаємось тут або ж згинаємо її в лікті, кладемо за спинку. І якщо виходить, захватуємо себе за ліве стегно з серединки. І ще більше таким чином собі допомагаємо провернутись, наче ми хочемо грудний відділ прям повністю провернути в небо, в стелю. Дихаємо. Глибоко таз центруємо, нагадую, живіт підтягнутий тут. І декілька глибоких вдихів-видихів. І тоді плавно розкручуємось, вертаємось в центр. Угу. Перехрещуємо ноги позаду і проводимо їх вперед. Ноги в нас залишаються зігнуті в колінах, можете так більше на початок килимка, щоб позаду вас було місце. Руками ми себе захватуємо під колінками. Руки в нас лікті широко, ми наче щось обіймаємо, витягуємось, вирівнюємось. Угу. І ми починаємо плавно скругляти спину, прокатуватись на куприк і плавно опускатись. І коли вже ви не можете опуститись нижче, починайте повільно відривати стопи і опускатись повністю. Ноги залишаються на горі в позиції тейблтоп. І зараз ми наче робимо кивок головою, починаємо плавно підійматись і ногами себе тягнемо за руки туди вперед. Угу. Витягуємо, руки в нас розкриті, кругла спина, і тоді ми знов вирівнюємось на вдих, виростаємо. І знов тягнемось назад, починаємо скругляти спину, хребет за хребцем вкладаємо, і останні в нас відриваються стопи, опускаємось повністю на підлогу. І знов від кивка голови підіймаємось плавно, починаємо штовхати ногами руки, скругляти спину, виростати і витягуватися. І давайте ще раз. Опускаємось плавно, повільно. Угу, відриваються ноги, опустились повністю. І кивок голови, ногами тягнемо руки, наче важіль, підважуємо себе і витягуємось нагору. Добре. І зараз сядьте ще раз в комфортну позицію для себе. Угу.
Руки на колінах і зробіть такі круги грудним відділом. Вперед, в одну зараз сторону робимо вдих, назад видих. Відчуйте, яким рухливим став ваш хребет. І в тазу теж як стало більш вільно. Угу. І ще один. І тепер в інший бік вдих вперед і видих назад. І ще вдих. І видих, і останній. Угу. Залиштесь по центру і зараз руки розкрийте долонями вгору, опустіть їх так трошки нижче, розкрийте, зберіть лопатки, грудний розкрийте, а з видихом обійміть себе прям максимально так глибоко, ніби хочете там прям між лопатками торкнутися. Угу, округліть спину. І знову витягуємось. Вдих, можна руки трошки вище. І змінюємо перехрест рук. Якщо у вас була зверху права, то тепер хай буде ліва, і знов себе обіймаємо. І ще по одному разу. Розкрились, міняйте рівень рук то вище, то нижче. І видих. Закрились, обійняли. І ще розкрились. Вдих. І обійняли, поміняли руки, видих. Добре. І витягнулися руками вгору, вдох, потягнулись. І видих в намасте, подякували собі, своєму тілу. І я вам також дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, тренуєтесь, за вашу активність. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, залишайте лайки, діліться цим каналом. Нехай він росте і розвивається. Я вам дякую всім за вашу активність, за ваші донати. Хто не знає, в дописі під відео можна подякувати мені за практики також фінансово і знайти мій інстаграм, якщо вам цікаво. А зустрінемось з вами на наступних практиках, які проходять регулярно, тож чекаю вас, залишайтесь зі мною. Всім дякую, намасте!